Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про whitelist точніше від Nansen, про який вже багато і так інформації в інтернеті, але сьогодні трохи підсумуємо. Також вам розповім про те, що в нас є для нього софт. Рідкість, що в нас до чогось є софт, але сьогодні про це також вам розповім. Я в своєму телеграм-каналі, в свою чергу, розповідав про Nansen, ось таким чином це виглядало. Взагалі, що таке Nansen? Це проєкт, який створений для аналізу даних. Зараз в них інвестовано 88 мільйонів доларів від топових проєктів. За ними слідкують Andreessen Horowitz, Coinbase, Delphi, Binance, Multicoin, Huobi і так далі. Для того, щоб зайти у whitelist Nansen, нам потрібно просто перейти на сайт. Я свою пошту тут вказувати не буду. Після того, як ви вкажете тут пошту, натиснете Join Whitelist, у вас відобразиться ваша реферальна ссылка, по якій ви зможете вже запрошувати друзів. Так, але тут не можна подивитись, скільки ви конкретно запросили. Такої інформації, на жаль, не надає сайт, але, можливо, це і буде airdrop. Я нагадаю, що у Nansen є платна версія, де ви можете користуватися даними аналітичної цієї платформи. І, в принципі, все виглядає так, що у проєкта гроші є, можливо, вони запустять свій токен і, можливо, роздадуть airdrop. Про це поки що ніхто нічого не розповідає, але нічого й не відомо. Тому просто приймайте участь, можливо, є сенс не з одного аккаунту це зробити. Якщо будете використовувати мультиаккаунти, то у нас в описі під цим відео є посилання на AdsPower, це антидетект браузер для мультиаккаунтів. Ну і також, якщо вже ви будете зацікавлені в тому, щоб накрутити собі побільше рефералів, то в нас є софт для Nansen, цим займаються мої колеги. Про софт буде окреме посилання в описі під цим відео. В телеграмі все розписано, куди звертатись. Ціна софта, вона невелика, вона чисто символічна. Якщо захочете, то зможете звернутись і вам цей софт передадуть, а також по можливості нададуть вам інструкції, як його налаштувати і як його взагалі запустити, щоб це у вас працювало. Тому в описі під цим відео вся інформація. Якщо вам цікаво, то в принципі пробуйте отримати дроп від Nansen. Якщо зацікавлені в софті, пробуйте софт. В описі під цим відео є всі посилання. Будуть два пости з інструкцією до вейтліста Nansen, а також буде посилання з інструкцією, як собі отримати софт. Тому ось така сьогодні інформація, друзі, коротеньке відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково підписуйтесь також на наш другий YouTube канал, який в описі під цим відео. Ну і підписуйтесь в Telegram.